Привіт! Сьогодні поговоримо про вашу згоду на обробку персональних даних. Компанії не можуть збирати та обробляти персональні дані лише тому, що їм так хочеться. Щоб хтось міг це зробити, потрібна правова підстава. Підстава – це певна передумова, яка дає можливість обробляти ваші дані. Це запобіжник, який захищає нашу з вами приватність. Найпопулярніша підстава – це ваша згода. Її можна надати у таких формах. В письмовому чи електронному вигляді, коли ви даєте згоду на повідомлення в месенджері чи на електронну пошту. Коли ви ставите хрестик на сайтах чи додатках, що згодні на обробку даних. Коли ви надаєте дозвіл мобільним додаткам чи комп'ютерним програмам. Пам'ятаєте, як під час встановлення нової апки на смартфон він зазвичай просить у вас доступ до камери, мікрофону, GPS, контактів чи фотографій? Коли ви його надаєте, це автоматично означає згоду на обробку ваших даних, які зможе зібрати цей додаток. Так, це стосується навіть тестів у Фейсбуці на кшталт «Яка ти поні» чи «Який твій психологічний вік?». Щоб ваша згода була законною, вона має задовольняти два критерії – добровільність та інформованість. Згода добровільна, коли ви можете від неї відмовитися і не матимете будь-які неприємні наслідки чи обмеження. Розгляньмо добровільність на прикладі двох ситуацій. Олена Петрівна працює бухгалтеркою у приватній компанії. Одного дня до неї заходить директор та каже, що в її кабінеті встановлять камеру спостереження. А сама Олена Петрівна має підписати згоду на обробку персональних даних, у такий спосіб дозволивши записувати на відео своє робоче місце. Якщо вона не погодиться, її звільнять. Чи можна у такій ситуації стверджувати, що її згода добровільна? А тепер розгляньмо іншу ситуацію. Коли Тарас шукав в інтернеті новий смартфон, зайшов на сайт інтернет-магазину, в якому одразу з'явилося віконце, де вказано, що онлайн-майданчик використовує cookies. Це такий інструмент, що дозволяє магазину запам'ятати поведінку Тараса на сайті та під неї підлаштуватися. Наприклад, якщо хлопець обере в налаштуванні українську мову, то коли він зайде на ресурс наступного разу, українська мова буде початкова. Саме так онлайн-магазин здійснює обробку персональних даних. Їх використовують, щоб зробити сайт зручнішим для користувачів та продати більше товарів чи послуг. Тарасу пропонують погодитися на обробку даних та допомогти онлайн-платформі. Також він має право відмовитися та продовжити перегляд сайту анонімно. А що з добровільністю у цій ситуації? Оскільки хлопцю не заборонили користуватися сайтом, принцип добровільності онлайн-магазин не порушив. Якщо з добровільністю зрозуміло, то що таке інформованість? Це коли людина знає, на що погоджується. Аби згода була інформованою, вам повинні надати інформацію, щоб ви вирішили, давати свої дані чи ні. Це відомості про те, хто обробляє, як обробляє, які саме дані та кому їх можуть передати. Про це ми детальніше поговоримо в наступних відео.
Розгляньмо це все на ще одному прикладі. На касі супермаркету Марині пропонують отримати картку для знижок. Для цього дівчина має заповнити анкету та передати її касиру. У бланк потрібно вписати доволі багато персональних відомостей. Також є віконце для хрестика, де Марина може зазначити, що надає згоду на обробку персональних даних. Поруч із ним інше віконце, де зазначено: цим я підтверджую, що ознайомлений чи ознайомлена та згоден, згодна з угодою учасника програми лояльності, що наведені в цій анкеті, та правилами програми. Внизу анкети місце для підпису та інформація, що без підпису та згод анкета не дійсна. Тобто, якщо Марина не надає згоду, дисконтну картку не отримає. З іншого боку анкети розміщено угоду програми лояльності. В ній, серед іншого, зазначено, хто обробляє, мету обробки персональних даних та повідомлено, що згоду можна скасувати. Також там вказано, що персональні дані можуть передати третім особам, перелік яких є на сайті. На запитання, де можна ознайомитися з правилами та переглянути список цих третіх осіб, касирка відповіла, що немає документів. Але, напевно, їх можна подивитися на сайті компанії. Заповнивши анкету, Марина обміняла її на картку. Отже, чи була ця згода повністю добровільна та інформована? Проаналізуємо разом. По-перше, якби Марина не надала згоду, то й картку не отримала б. Чи буде згода тоді добровільною? Так, буде, бо в супермаркеті можна здійснити покупки без картки. Тому теоретично дівчина могла спокійно від неї відмовитися, але якби Марині взагалі заборонили щось купувати, то можна було б вказувати на обмеження чи примус. По-друге, а як щодо інформованості? Марину повідомили, хто буде обробляти її дані, яким чином та для чого. Дівчина також знає, які саме персональні дані оброблятимуть. А ще їй повідомили, що вона зможе у будь-який час відмовитися від картки. Оскільки Марина має змогу анулювати згоду, її права не порушили. Але коли дівчина підписувала анкету, їй не надали перелік осіб, яким магазин передає персональні дані. У цій ситуації не зовсім коректно покликатися на сайт, бо не в усіх є можливість тієї ж миті перевірити інформацію в інтернеті. Тому в разі спору Марина зможе оскаржити передавання персональних даних та визнати його незаконним у судовому порядку. Підсумуємо. Ваші персональні дані можна обробляти, якщо є підстава. Якщо її немає, це заборонено. Найпоширенішою підставою є ваша згода. Вона має бути добровільною та інформованою. Окрім згоди, є ще 5 інших підстав, за яких можна обробляти персональні дані. Про них ми розповімо вам у наступних темах курсу. Але зазначу, якщо для обробки персональних даних є інша підстава, то ваша згода не потрібна. Наприклад, якщо працедавцю потрібно заплатити за вас податки, сервісним службам видати паспорт, чи якщо ви перебуваєте в небезпеці. Детальніше про це в наступних відео.